Юні чернігівці, які втратили батьків у російсько-українській війні, не повинні залишатися без свята. Ідея, висловлена раніше міським головою Владиславом Атрошенком, була втілена у життя дев'ятнадцятого грудня, коли до дітей завітав Святий Миколай.
Приїздимо, знайомимося. Тут найголовніше – це приділити певну увагу дитині. Сподіваюся, що всі будуть або розповідати віршика, або співати пісеньку. Головне, щоб залишився оцей дотик того, що дійсно Миколай, справжній Миколай, прийшов і привітав дитинку.
Сім Миколаїв було задіяно, були розроблені маршрути, і сімдесят дві родини наживо ми, до них Миколай приїхали і привітали, були подаруночки, і були теплі слова, і це надзвичайно важливо, оцей теплий дотик Миколая до дитини, особливо в такі непрості часи для нашого міста, для наших дітей.
В оселі Наталії Кравченко панує різдвяно-новорічна атмосфера. Ялинка та гірлянди вже на своїх місцях. Сім'я, хай і неповна, буде святкувати. Її син Олег обіцяє Святому Миколаю підтягнути наступного року математику і отримує свій подарунок.
Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю ніч очі, бо який він, знати хочу.
Отак от. І як? Схожий Святий Миколай на той, якого ти хотів собі уявляти?
Так.
Слава Богу, бери свій подаруночок, отакий автомобіль цілий в тебе буде. Діставай, не соромся. Великий хлопчина.
Це приємно, дітки завжди чекають Святого Миколая. Це ж як традиція. <laughs> Завжди приємно. Свята. Вже ми, наче дорослі, а все одно, все одно чекаємо про цих, цих праздників.
В іншій родині Святого Миколая особисто зустрічає юний Марк. Він також добре поводив себе цього року і отримав хороші оцінки у школі. Зараз він мріє знову побачити своїх друзів.
Настрій, звісно, хороший, але не сильно, бо зараз війна. І хочеться, щоб скоріш війна закінчилась, і настрій буде дуже-дуже чудовий. Щоб не була сирена, щоб всі однокласники, які за друзі, які за границею, вони повернулись.
В Чернігові Святий Миколай традиційно проводить день у різних куточках міста, даруючи радість і солодощі якомога більшій кількості людей. Цього року дітям, які втратили на війні батьків, приділяють особливу увагу.